Сьогодні ми розглянемо ущільнюваний матеріал для різьбового з'єднання. Матеріалів досить багато, як і їх виробників. І коли їх так багато, виникає питання: а що краще? Це питання частіше запутує людей. Тому що на форумах не дають певної відповіді на те, що краще застосовувати. Насправді, питання, що краще некоректне. Потрібно запитувати, що краще застосовувати в певних умовах. Почнемо з того, що застосовувати геть не варто. У різьбових з'єднаннях краще не застосовувати силікон. Силікон добре підходить для фланцевих з'єднань. Це все дуже застаріло. Залишається чотири матеріали: льон, нитка, клей, герметик та пум-стрічка. Зараз роздивимося всі матеріали окремо. Льон – хороший варіант для з'єднання металевих з'єднань лакуні, шавуну та сталі. Його можна використовувати на комбінованих з'єднаннях металу та пластику. Але чисто для пластикових тут він не підходить через необхідність сильного затягування, що може зашкодити пластику. Ущільнювальна нитка це один з найкращих варіантів, оскільки підходить для будь-яких з'єднань. Включаючи пластикові, єдиний мінус це її ціна. Вона не вимагає значного затягування. Що робить її зручною для роботи з кришими металами? Клей герметик, клей герметик ідеально підходить для латуних і пластикових з'єднань, але зі салевими слід бути обережними, оскільки мастило на різьбі може перешкоджувати його фіксації. Фум, стрічка. Фум-стрічка ніколи не пробачає помилок, навіть найменше. І дуже важливо купувати надійну та якісну стрічку, а не китайську, найдешевшу. Вона має бути щільною і тягучою, а не сихою і не еластичною. Але на душі спокійніше, коли можна з'єднання затягнути ключем, а не тільки руками. У випадку використання фунг-стрічки. Її не може бути багато, її може бути тільки мало. І при температурі нижчі 5 градусів фум-стрічка погано розтягується. Відповідно, може рватися при закручуванні різьби. При тепліших температурах від 10 градусів і вище проблем зовсім не виникає. Фум-стрічка вимагає невеликого моменту затягування, що не завжди зручно. При неправильному використанні вона може нещільно сидіти на самій різьбі. І при будь-якому русі з'єднання можуть протікати. Більшість проблем виникає через неакуратність в роботі, будь то льон, нитка чи фум-стрічка завжди потрібно ретельно стежити за якістю нанесення матеріалу.